Важливе звернення, дуже важливе. Скажіть, я е, за останній час чую багато від людей таких коментарів, що в село залетів воєнкомат, приїхав бус, забрав чоловіків непонятно куди, непонятно хто. Е, потім чую, що вибирають, викрадають на заправках і так далі. Що навіть вже утворюють якісь групи в Телеграм для того, щоб це відслідковувати і якось повідомляти, що люди вже, ну, ті, хто призовного віку вісімнадцять шістдесят, навіть на вулицю не виходять в магазин, бо тому що не зрозуміло, хто під'їде і куди заберуть. А, чи це правда, чи ні? Я знаю, що в мене е, мої підписники — це вся територія України. І було би дуже важливо почути вашу думку, саме вашу, чи правда це, чи це якийсь е, ще один фейк. Що скажете, ваша думка? Дякую.